Друзі, всім привіт! Я рада вас знову бачити на каналі CryptoEpic. Сьогодні я вам розповім, як без затрат попасти в два топових проєкта і почати заробляти на них. Приготуйте собі холодні напої і підтримайте наш канал, і також наше українське crypto ком'юніті лайком і підпискою на мої канали. Всі посилання і канали і сайти сьогоднішнього відео я залишу під цим відео і у своєму телеграм-каналі. Розпочнемо з сайта Space Nation. Там зараз проходить лідерборд, в якому ми зможемо прийняти участь і отримати різні подарунки. І також саме головне whitelist плюс фрімінт на ефірі. Поспішайте, дедлайн до вісімнадцятого серпня. Другий проєкт, про який ми поговоримо, це Ronin плюс Генкай, які об'єднали свої зусилля і запустили відкриття різних сундуків, з яких можуть випасти рідкісні речі. Це, до речі, теж без фінансових затрат. Все, що потрібно, це Twitter, Discord і трішечки вільного часу. В нагородах в нас зможуть попасти рідкісні nft, які коштують більш ніж тисяч доларів. Або токен Ron, кількість його теж буває різна. Ціна токена на даний момент сімдесят центів. Друзі, дякую, що ви зі мною і приділили час. Успіхів вам і пам'ятайте, все у ваших руках.